Всім привіт! В попередньому відео я розказала, що приймаю антидепресанти, а сьогодні хотіла б розказати, чому і що саме я лікую. Я думаю, з назви відео ви вже зрозуміли, що це тривожний розлад про здоров'я. Він вже в мене протягом п'яти років, і тільки недавно я звернулася, ну як недавно, декілька місяців тому я звернулася до психіатра, бо вже просто не вивозила. Я звернулася з думками, типу, що вже гірше бути не може. Типу, що б, що б мені там не зробив той психіатр, гірше вже бути не може. Тому я нарешті наважилась. Зараз попробую вам донести, що ж це таке той тривожний розлад про здоров'я. Постараюся коротко. Коротше, це коли ти перебільшуєш, дуже перебільшуєш всі свої симптоми. Тобто тобі там здається, що в тебе може бути якесь смертельне захворювання, типу рак, інсульт чи ще щось там дуже страшне. От, наприклад, ти почав кашляти, а ти вже думаєш, що ти вмреш від запалення легень. От як приклад. Від того ти, відповідно, проходиш дуже багато обстежень, відвідуєш лікарів, в лікарню ходиш як додому. Та, і всі тобі кажуть, що ти здоровий, це тебе заспокоює на декілька днів, а потім ти знов собі щось придумуєш. Тобто твій мозок підкидає тобі самі гірші варіанти, і ти це не контролюєш. При тому ти відчуваєш дуже сильну тривожність, ти переживаєш за своє життя, і досить часто бувають панічні атаки. В моєму випадку все з панічних атак і почалося. В мене почались панічні атаки, я не знала, що це, я думала, що це якесь захворювання, і ходила до лікарів, і типу так це в мене переросло в тривожний розлад про здоров'я. Тим більше я з маленького містечка, нормальних лікарів у нас немає, психіатрів взагалі немає, психотерапевтів, психологів навіть немає, отак скажу. І невропатологів теж хороших, на жаль, немає. Від того мені не могли поставити діагноз досить таки довго. Одна з причин, чому не поставили мені діагноз, це п'ять років тому психологічні проблеми, психічні розлади не такі були поширені, як зараз. Це зараз на кожному кроці, в соціальних мережах всі говорять про депресію, про різні розлади, посттравматичні зараз дуже актуальні. І тобто зараз легше дістати цю всю інформацію, ніж було колись. Хоча лікарі ж навчалися, вони мали знати, що зі мною, але ні, не знали. Мені приходилось з часом самій дізнаватися, Що твориться з моїм організмом? Я читала різні статті, знаходила, різні книги читала, і так я приблизно могла зрозуміти, що ж відбувається. Але я не лікар і точний діагноз я собі поставити не могла. Принаймні, я дізналась про панічні атаки, що я не вмру від панічних атак. Від панічних атак нереально вмерти, ні, е, ні одна людина від панічної атаки ще не вмерла. Ще хочу вам наголосити, щоб ви не боялися звертатись до лікарів, тому що жодні розлади не проходять самі собою. Як би ви не старалися, без лікування вони не пройдуть. Шукайте можливості знайти лікаря. От як я декілька років не могла знайти, я просто не знала, де шукати. Потім я звернулася до лікаря онлайн. Саме так, онлайн – це теж хороший варіант, особливо якщо ви живете так, як я, що в межах ста кілометрів немає жодного нормального лікаря. Онлайн теж добре. Вам поставлять діагноз. Я дуже рада, що я звернулася. Мені поставили діагноз, приписали лікування, мені пояснили, як себе поводити в певних ситуаціях, ще краще пояснили, що зі мною відбувається, про панічні атаки. Також в мене є фобія пити таблетки. Це ще більше мені трошки, як вам сказати, заважало почати лікування, тому що антидепресанти, дуже багато про них міфів. Я боялася їх пити, але дарма я їх боялася пити, в мене не було майже жодних побічних реакцій. Навіть якщо вони будуть, повірте, воно того варте. Побічні реакції ніщо порівняно з тим, як жити з різними розладами. І от півроку я вже лікуюся і, чесно кажучи, почуваю себе класно. В мене ще бувають інколи тривожні думки про здоров'я, але це от з'явилася думка, і вона проходить, як і всі інші, а не крутиться в тебе в голові двадцять чотири на сім. І е, пропали майже панічні атаки. От за півроку в мене було лише дві панічні атаки, а раніше могло бути дві в день. Ви можете зрозуміти, наскільки легше мені стало жити. Чому я взагалі вирішила з вами цим всім поділитися? Та тому, що хочеться допомогти людям, які переживають щось схоже або таке саме, щоб вони не боялися звертатись за допомогою до лікарів, щоб вони не відтягували лікування, та й просто е, розказати, що психологічні, психічні розлади, психологічні проблеми зі здоров'ям такі ж, такі ж важливі, як і фізичні проблеми зі здоров'ям. Їх так само треба вирішувати. І з-, треба серйозніше до цього ставитися. Бо я думаю, багато хто стикався з таким, що тобі просто, я, наприклад, стикалася, що мені просто говорили: не накручуй себе, знайди собі якесь заняття, більше працюй, щоб тобі не лізли дурні е, думки в голову, там, типу, ти переживаєш? Ну то не переживай. Отак мені допомагали. Це те саме, що людині зі зламаною ногою сказати: більше бігай і все пройде. Я думаю, не допоможе, правда? Тому що люди обесцінюють е, психологічні проблеми зі здоров'ям, а так робити не треба. Всі, хто має проблеми з головою, я з вами, нас таких багато. В моєму оточенні насправді дуже багато людей приймає антидепресанти, просто мало хто цим ділиться. А я вам дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі, можливо, у вас є якісь запитання, діліться своїми історіями, будемо спілкуватися. І до зустрічі! Ставте пальці вгору.